Пелюшки, серветки, памперси, одяг, гігієнічні предмети та засоби, килимок, гребінець, ножиці, матрас, іграшки. Сім'ї, у яких народилася дитина, мають право на отримання від держави безповоротної одноразової допомоги – пакунок малюка. Про вартість бебі-боксу, процедуру отримання та обмін на грошову компенсацію розповіла нам начальниця управління соціального захисту населення Вікторія Глушенко.
Вартість такого, такого пакунка становить шість тисяч сімсот сімдесят вісім гривень. Якщо кожна сім'я у разі, коли вона відмовляється від пакунка малюка, від цього бебі-бокса, вона може взяти грошову компенсацію. Грошова компенсація на сьогоднішній день становить шість тисяч вісімсот шістнадцять гривень, а саме вона має бути не менш як три розміри прожиткового мінімуму для дітей віком до шести років. За станом на сьогоднішній день у нас скористалися пакунком малюка, тобі ж само бебі-боксом, тисяча вісімсот сімдесят три сім'ї. Грошову компенсацію отримали чотири тисячі триста сорок сімей. Тобто майже в два рази більше звертаються за грошовою компенсацією. Ми подаємо потребу на, на Національну соціальну сервісну службу, вони узагальнюють і роблять централізовану доставку на пологові будинки Житомирської області. На сьогоднішній день у нас таких будинків дванадцять.
Станом на перше листопада дві тисячі двадцять третього року вже забезпечено доставку до пологових будинків області тисячу двісті одинадцять комплектів пакунків малюка. До кінця року планується доставити ще тисячу сто тридцять дев'ять. Надія – мама новонароджених двійнят Дениса і Аліси. Одна з тих, хто отримала бебі-бокс. Породілля поділилася враженнями про наповнення пакунку малюка.
Подарунок мені нравиться є, ну, щоб ми одного взяли, що в мене є одежка, все вдома ще є. А нравиться мені, що тут пільоночки є, одежка, памперси, салфетки, таке всяке мило, одежки. Мені палички таке. Ну, мені все нравиться тут, що є.
Навіть попри війну наші жінки продовжують народжувати діток, тому бебі-бокси зараз дуже потрібні, зауважила завідувачка пологовим відділенням Марина Тищенко.
Такий важкий час, в якому ми зараз живемо, пакунок малюка – це велика допомога молодій сім'ї. Не завжди встигають і придбати необхідні речі, не завжди люди розуміють, що їм в першу чергу може знадобитися. А це така продумана і розумно укомплектована річ, як пакунок малюка, розрахована на дітей різного, різної вагової категорії і допомагає не тільки вдіти, але й за доглядом дитини.
Отримати таку допомогу рідні можуть в пологовому будинку при народженні дитини. Заява на пакунок малюка подається не пізніше, ніж через тридцять календарних днів з дня народження дитини. Батьки можуть відмовитися від пакунка малюка в закладі охорони здоров'я та скористатися правом на отримання грошової компенсації вартості одноразової натуральної допомоги пакунок малюка.